Друзі і не друзі, всім вітання. Коротесенько, це більш до власників автомобілів, мабуть. Що мене напрягає? Напрягає те, що останнім часом, десь я бачив відео, викрили там цілу таку, скажімо, контору, ціле підприємство по виготовленню контрафактних мастильних матеріалів. Там різні фірми, різні дорогі бренди, наклеючки писали по маслах. І мене зараз запитання, як відрізнити оце від підробки? В чому справа? Справа в тому, що це оригінальний фільтр на Рено. Ну, я шукав оригінального. І він начебто оригінальний, але по ціні дешевше там на цілу 1000 гривень. Це дорога річ, а 1000 гривень дешевше, ніж в інших магазинах. Ну, там різна ціна, там буває 500 гривень різниці, але це сама дешева ціна. Дивимося, який на вигляд, і напишіть в коментарях, в чому підвох. Чи це дійсно магазин такий, чи це дійсно магазин такий, чи тут щось не так зроблено, чи це підробка. Як мені не попасти? Мені не хочеться попадати на підробку, бо хто бачив попереднє відео, як ми чистили сіточку у цьому паливній апаратурі. Я думаю, що це за неякісних фільтрів чи невчасну заміну. Вирішив я купити фільтра якісного. Ну, на вигляд всередині папір гарний. На вигляд. Папір гарний. А в чому підвох? В чому підвох, я не знаю. Магазин такий викинули свою візиточку, автобудка, номера телефонів. Я не знаю, чи я виграв, чи я програв. Всі надписи, всі наклеєчки. Де тут по перевірки? Renault Group. Чи може ця наклеєчка не така, чи тут треба якось перевіряти. Ну, не знаю. Якби я знав, то я не знімав би це відео. По номеру це якби відповідає. Made in, все понаписано, Австрія, Австрія. Тут бачимо Австрія, все розписано 23-го року. Чи він якось відрізняється, чи він не відрізняється, чи він такий має бути. І ще в комплекті, зараз глянемо, що там ще в комплекті. В комплекті ще такі ущільнювачі різні під різні ці. Ну, тут знімається добре, що французів, мені подобається Volkswagen, я такого не бачу, може новіші Volkswagen навчилися робити теж. Може навчилися. Я знаю, що Мерси там вони переходять повністю на Рено, там всі автомобілі реновські. Рено скоро переплюне Всіх виробників, я так думаю. То такий швидкозажим. Так раз нажав, хотів і тримає там 12 бар тиску. І тримає. Ну, цей фільтр не роздувається, бо він металічний і він розрахований, цей фільтр на підкачку в бакові. Тобто в бакові є у нас подача палива під тиском, подається до фільтра. Тобто ми поміняли і нічого не треба робити. Це вхід, стрілочка стоїть, а вихід стрілочка. Все тут гарно, все правильно. От тільки єдине, що тут теж якісь надписи є. Якісь надписи є. Напишіть, будь ласка, хто розуміється, як відрізнити зараз фільтр. Ну, в принципі, будь-яку запчастину, як не попасти на підробку. Щоб мені не повестися, якби на дешеву ціну, я ще раз повторюю, це десь на 1000 гривень дешевше, ніж в деяких дорогших магазинах. По фотографії все те саме виглядає. Раз і два по маслах. По маслах мене цікавить, бо на масло теж попасти і загробити автомобіль через підробне масло теж не хотілося б. Не хотілося б. Будь ласка, хто знає, хто розуміє, напишіть, як це перевірити, чи якщо є взагалі така можливість. Дякую всім, хто дивився до кінця, і до побачення.